Добрий ранок, мої красотулі, добрий ранок, мої ріднулі. 4:45. Світулька ягодка опять. Ви думаєте, я вчора прийшла, щось робила? Приїхала додому вже около 10. Світу нема. Думаю, оце ще буду включати цю трьохкотілку. Не буду я ні станцію включати, ні отой агрегат. Нічого. Літньою водою помилася. Слава Богу, голову вчора помила, рісниці зробила, пішла, помила шию, ноги, лягла. Але сьогодні в 4 часа глазки відкрились. Думаю, Світуля, міняємо постільку, міняємо, дівчатка. Ну сьогодні ж свята субота. Сьогодні жіночий день, правильно? Вот зараз включила, світ є. І, пользуясь случаем, стирка, постілька вже стирається, постілька вже міняється. Я хочу одіти таку сіреньку, щось мені захотілося. Вона така, знаєте, прям така ніжна, ніжна. Дівчатка, я постіль не гладю. Я не можу сказати, що я не хазяйка, але постіль не гладю. Раніше гладила все, зараз не гладю нічого. А ви гладите постіль чи ні? Дівчатка, ви тако скажіть, ви гладите постіль? Ви знаєте, Аня, коли була раніше маленька, я робила все. Робила все, і постіль гладила, і трусики, і маєчки, і носочки, все гладила. Зараз ні. Зараз нічого я не гладю, дівчатка, нічого я не гладю. Правда, наволочка трошки величенька, ну нічого, та закотимо, да, мої хороші, да. Закотю зараз. О, дівчатки мої. Так що такий сьогодні ранок. А що, зараз з цим світом це така, я вам кажу, це така мучення. Я як спомню піти включати ту станцію, ту тарахкотілку нашу. От зараз встала, ось світ є. Дівчатка, так мало, то я поставила зараз варити моркву, картошку і потім поставлю яйця. Я хочу олів'є. Я так хочу олів'є, як беременна. Я вам кажу, воно мені ночі снилось. Сьогодні буде олів'є. Да. Я сьогодні буду хазяйка. Ну, я прям с утра хазяйка. Ну, а що, ні, зараз машинка он достирається, постільку вивішаю. Все. Поки машинка достирається, постіль он довивішаю, помию очі, почистю зуби, ще й не вмивалася. Ще й не вмивалася, нічого. Ще. Дівчатка, я не знаю, як ви, а в мене все на полу. Я що знімаю постіль, а пол у мене чистий. Я що знімаю постіль, що цей, а більше все не люблю одівати пододіяльник. Для мене це все. Оце одіяло пододіяльник. Це більше все для мене. Постіль ще одіну, но пододіяльник я на пол. Ну а що робити? Так, подождіть, бо така велика хазяйка, що? Щас, дівчатка. Ну а що нам робити? Слухайте. Я раніше, коли Аня була маленька, ви знаєте, що я все робила з утра. Я оце вставала рано утром, в 6-5 часов. І у мене вже до 8 і якийсь суп зварений, і каша зварена, і постірано. А раніше що стирали? З вечора замочила. Ну, хазяйственним милом натерла, замочила. Правильно, мої красуні, і все. Це зараз ми модні, машинка стирає, тут постілька міняється. Це зараз ми, дівчатка, модні, а раніше ми такі модні не були.
Цей матрас ходить тут ходуном, ще маю колись з'їхати з цієї кроваті. Так що, мої дівчаточки, а от постілька люблю, щоб була застелена гарнесенько. От на що цього, дівчатки мої, тут я не встану з кроваті, поки я не застелю постільку, чесно. Для мене це дуже, дуже важливо. Отако. Гарнесенько, все гарнесенько, все чистесенько, да, дівчатка мої. Слухайте, а як раніше? Раніше, що була машинка стиральна, у мене її не було. У мене було хазяйственне мило, мої хороші, хазяйственне мило. Натерла все правильно, замочила з вечора у балію. Така балія була, миска, тазик. Ну, у мене була така сіра миска, пластмасова, бо желізної не було. Натерла милом хазяйственним, все понатирала, замочила, утром увечері прийшла з роботи, сполоснула і все. Так само Аня була маленька. Тоже з вечора замочила, а в общежитті жила. І, виходить, туалет общий, дві мойки общі було, все, і очередь, порядок очереді. Але я вставала рано, щоб бути самою первою. Так, мої хороші, последній процес. Последній процес – це одівання пододіяльника. Я так не люблю його одівати. Це для мене все. Та я раніше що собі, а в общежитті, коли жила, виходить, Аня, ну, маленька спала, я вставала раненько завжди. У мене багато не було. У мене було дві каструлі, одна була така біла з цвіточками, одна була більша, друга менша. І казанчик був. Казанчик завжди була подлівка. Я купила, завжди ходила на базар окорочка, мелко їх різала, дівчатка обжарювала, цибулька, морква, томатик і багато водички. Получається, воно тушилося. І все. І, допустим, суп, борщ, це було у мене завжди на постой, жидке було завжди. Коржі ще могла напекти таку стопку, знаєте, такі пухкі на соді, я на соді пекла їх. Ой, слухайте, було, і оце їсточки наварила, і встала рано, думаю, так, в общежитті було раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, ну, коридор, восемь, було восемь комнат. А душева була одна, там була і душева, і стирати, і все вместе. Я зараз теж, зараз буде скоро вже, наверное, не знаю, яке время. У мене вже картошечка м'ягенька, бурячок. А я знаєте, як картошка і морква щоб швидко варилась, дівчатка? Підождіть, бо почала за общежиття, я потім. Ось вона тільки закипіла, покипіла минут 15. Я виливаю гарячу воду, вливаю холодну. Все, 15 минут і все. Зараз ще кину яйця, зварю і все. І ще не забудьте купити кваш. А, у мене є квашені огірки, бо тетя Валя привезла мені кабачки і огірочки сольоні, такі в банки. Я оце тетя Валя моя на оптовому бере мені там три упаковки помідорів в томаті, три огірків, три кабачків. Дівчатка, я не хазяйка. Раніше крутила все, чесно вам кажу. Аня була маленька. Ну, правда кажу, не було навіть за що й купити. Хоча мама бутлі завжди передавала трьохлітрові, у погріб заходь, мама, в тебе є щось, да, воно ж магазине вкусніше, ніж мамине, понімаєте? І цей, зараз підождіть, бо вже ж треба той пододіяльник хоч сьогодні вже вдіти, чи не вдіну його. І оце ж взагалі пішла бігом, а з вечора вже миску намочила, поставила, пішла, перетерла, винесла на дворі і шворку занімати. Нас було всіх по одній шворці, більше нельзя було, бо в отряді жила, понімаєте? Та слухайте, життя було все. Ой, дівчатка, можу розказувати там і розказувати. Аня, коли була маленька, слухайте, а що в общежитті, виходить, у нас була третя комната, тако з правої сторони, і кухня була. Кухня була в кінці коридора. Аня була маленька, боже, лишила, вроді би грається. Бачу, та дитина вже пішла, полізла по комнатах і собирала капці. Всі капці стаскувала мені додому.
Ой, дівчатка, та були времена, були времена, все було. А на базар з нею ходили, боже, вона маленька була. В коляску їдемо, помидори, огірочки, щось таке, знаєте, як на базар. Базар був далеченько. А я жила взагалі на Лінпосьолку. Оце знаєте, де общежиття МЧС? Знаєте, де? На світофорі прямо, там заправка. Я там жила. Я там багато років жила. Я в МЧС бухгалтерії робила, небагато. До декрета. В МЧС робила, да, бухгалтером. І там робила. А після декрета вже пішла на базар торгувати детським питанням. Да, детським питанням торгувала. Ой, мої хорошенькі, ви знаєте, я завжди кажу, життя у нас чудове і потрібно жити. Наконец-то оділа цей пододіяльник. Я його так не люблю одягати, ви що тільки знали як. Для мене це все. Так що, мої рідні, я вам розказала про начало, знаєте, як я приїхала в город. Скільки я в городі? Я в городі вже, Аня родилася моя, я вже в городі 23 роки, ну в Одесі. Ну, хоча я з прекрасного села Сирови, дівчатка мої, да. І виросла в прекрасній сім'ї, в прекрасній родині. Саме головне, ви знаєте, що, мої хороші, я завжди хочу сказати. Я ніколи в житті не ділю людей, хто відки, що відки. Саме головне, що ми люди, що ми в душі люди. І ви знаєте, кожен ранок, дівчатки мої, диви, розстібнувся халат нормально. Кожен ранок хочу, мої хороші, вам сказати, що добрий ранок тим, що ми встали з вами, очки ці відкрили, умили ми їх чи не умили. Дякувати Богу, дякувати нашому ЗСУ за кожен день, за кожну секунду. Дивіться, от я вчора прийшла, думаю, така, знаєте, якась заморена, воно все, голову цю покрасила, реснички зробила. Слухайте, трошки привела себе в порядок, бо як та чума ходила. І думаю, помий мий ноги, Свята, лягай спати, утром все зробиш. Утром встала, все, все зробила і все. І поэтому всегда. І от про це, знаєте, я завжди хочу сказати, що життя у нас одне, у нас другого життя не буде. Нам немає часу за кимось дивитися, когось обсуждати. Ми повинні жити для себе. Захотіли щось зробити, зробіть. Захотіли прийти додому, лягти спати, розділися, лягли. Захотіли, не лягли, захотіли, танцюйте, захотіли, просто насолоджуйтесь кожною секундою. Ви знаєте, покойна бабушка Віра мені казала: встала, дочка, рано і кажи: "Господи, дякую тобі за цей день". А я ще хочу сказати, дякувати Господу і дякувати нашому ЗСУ за те, що є можливість встати, поміняти цю постіль, викинути той плед на двір. Захотіла, помилась, захотіла, не захотіла, що хоч, то й роблю. Захотіла, напилась, захотіла, обригалася, захотіла, пішла, захотіла, прийшла. Мої рідні, живіть, тому що життя у нас одне. Я це буду кожен раз говорити. Багато кому це не нравиться. Ти нам надоїла. Та й що, що я вам надоїла? Та й не дивіться мене. Не дивіться, заблокируйте мене. Мої хороші, последний процес, наконец-то. Спустя час я з вами поміняла постіль. Так що, ви знаєте, мої ріднульки, всегда буду бабушки Віри мої вспоминати слова. І ви знаєте, останнім часом вона завжди якось, всегда я за нею говорю. Бо, ви знаєте, мама все життя хотіла, щоб ми хорошо жили. Мама все життя, вона займалася м'ясом. Вона возила в Одесу на посілок Котовського, на Таїрова, колбасу робила, то свіже м'ясо, то сало, ви знаєте, і все життя нас воспитувала бабушка Віра. І завжди любили Сашу, Саша був маленький, Але получав у мене, не слухався мене, получав у мене. І завжди я кажу, ви любите Сашу, а не мене, понімаєте, кажу, якось такого я цей. А на самом деле вона ж теж мене любила, просто я була старша, вже, знаєте, як менший молочко, молочко наше, він світлий, він же ж світлий, а я темна. А я кажу, він молочко, а я хто? А я хлібець, кажу, ваш. А вона нас обнімала, садила, тако цілувала завжди в лоб, в лоб, баба Віра завжди в лоб мене цілувала. І поэтому, ви знаєте, вона завжди зі мною, от завжди. І я завжди буду споминати її слова. Я така велика хазяйка, у мене поки кровать я застелила, то у мене вже цей, диви. Тут поправила, тут не поправила. Я ще як швирану цією постіллю. Я так не люблю її міняти, ви щоб знали. Але от чесно, от не вийду з хати, не встану, як би я не спішила, поки я не застелю кровать. От оце не отнять у мене. Так що, мої ріднулечки, як казала моя бабушка Віра покойна, що жизнь у нас одна, дочечко. Скажи Богу, що в тебе є кусочок хліба, в тебе є криша над головою. Скажи Богу за все. Не дивись ні на кого. Є ти і є життя, а воно хороше. Я завжди казала, бабушка Віра, я коли виросту, я куплю машину, куплю шоколадні конфеты. У нас тут завжди шоколадні конфеты. І машину я купила, і шоколадні конфеты в мене є. Бабушки Віри моєї нема. Мої любі, цініть життя, воно у нас одне, другого не буде. І робіть то, що бажає ваша душа. Потім пошкодуйте. Іду я виключаю олів'є, вивішаю стірку і їду на роботу. Так, мої ріднулі красотулі, 20 роликів улупила з вами, як міняла постіль, еле поміняла. Ще опять розкажу вам, як іду вішати її. Іду повішаю постіль, слухайте. Умию ці очі, почистю зуби, та й буду собиратися на роботу. Прическа у мене вже є, вчора Настя мені ту пальму зробила. Зараз легким движенням петушки повинімаються, цей обруч винімається і гайда на роботу з правої ножки. Олів'є доварилося, картошечка зварилася, морква зварилася, яйця зварилися. Я такі круті яйця, геть круті роблю, да. Хазяйка, знаєте, як олів'є робиться? 10 минут, дівчатка. Раніше ж все різала досточкою, да? А зараз сітка творить тільки джух, джух, джух. Тільки цю плотну сітку беру, бо один раз таку сітку взяла, що джух, джух, та й оті пластмаски були у мене вінігретові, та й мала що вибирати, та й викинула, ви що, ще удавила все, ще, не дай Бог, Господи, вдавила все, та й більше не встала. Ви що? Так що, мої ріднулі, мої красотулі, з вами буду говорити я 24 на 7, іду вивішаю стірку, чистю зуби і з правої ножки виходжу на роботу. Да, вам гарного дня. Ну, я не прощаю. Так, але це ще не все мої дві, валяється по полу де хоч. Але це ще не все, зараз ще поки ж собираюся, кину на 15 минут з коврики з ванної, я все перестірую. Я оце тако, коврики з ванної, а вже буду уходити на роботу, то кину білий халат. Кину білий халат, потім вже прийду вивішаю. З цим світом це взагалі, я ж кажу вам, я вчора прийшла така якась, знаєте, думала вчора. Прийшла, світу нема, думаю, що я буду включати ту подстанцію, ту тарахкотілку, допустим, там в мене є і станція, і є оцей, ну, що, генератор, чи хто він такий, у мене на роботі конвекторний, тихо-тихо робить, тут теж конвекторний.
Думаю, Света, успокойся, успокойся, встанеш утром, все зробиш. А воно дійсно, ви знаєте, от утром це вторе дихання відкривається. І особливо думаю так, будильник наводити на 4 часа не буду. От встану, встану, встала, встала, і все, постільку поміняла, поки там я <laughs> міняла, то ця постіль. А що я кидаю на 35 минут, вона чиста. Ну що ж цієї постілі? Господи, скільки ж ти на неї там спиш? Чи що ми грязні? Приходимо, кожен день міняємо, кожен день роздіваємося. Зараз вивішую постілечку, та і все, мої хороші, останеться тільки хазяйки олів'є. Так, мої хороші, постільку вивішила, вся тут облажена. Я не знаю, мені вже і миску жінка одна подарила, вже стидно від людей. І миску подарила, а я на плече і все. От привичка на плече. А вішаю стірку, ще трошки на дворі темно. А знаєте, як я вішаю стірку? От у мене мама. Всі сюди говорили, Наташа, Натка на маму казала, як так вішаєш стірку? І мама навчила мене. У мене так, спочатку наволочки, потім простынь, потім пододіяльник. І полотенечко світлі спочатку, потім темні. І менше, більше, більше. Дівчатка, я не кажу, що я велика хазяйка, бо зараз напишуть, ой, велика хазяйка. Я не кажу, що я хазяйка, але хазяйка, дівчатка. У мене завжди чисто, у мене завжди їсти є, що. Як би там не було, я говорю про себе, я не говорю ніколи про когось. Я говорю, що от ваша Світулька така, яка є, така є. Нравиться комусь, не нравиться, дівчатка мої, заблокуйте і не дивіться на неї, тому що вона вам не надо. На що вам надо ця Базаренко? Не надо вона вам, просто взяла така, тюк, заблокувала і все. Слухайте, так багато говорю, що аж обруч повернувся. Гарненький ободочок у мене. Слухайте, йду чистю зуби, собираюсь на роботу, бо я маю поїхати сьогодні. Знаєте? Щас мала б неосторожність заснути. Ні-ні, оце, якщо вже встала тихо у 3 часа ночі, це так, у 4 вже лягати не треба. Вийшла на двір, вивішила стірку, плече ж мокре, думаю, 5 минут, постілька чистенька, закутаюсь. Не надо, мої хороші, кутатися, тому що якщо б я закуталась до 9 часов, це гарантією було б. Ні-ні-ні. Так, мої рідні, вчора ж покрасила волосики, на ніч косичку ж заплела і сьогодні ж ходила з тою косою, щоб не мішала мені. Ободочок сняла, мені йде обруч, да? Обруч іде мені. Щас, підождіть, бо я ж розкудлачена спала. Щас я зроблю гарну зачіску собі, дивіться. О, байдуже, все, гарнесенько. Так, мої хороші, осталося. Зубки почистила, личко вмила, душ прийняла, мастю лице кремом. Время 5:45. Буду собиратися. Темна ніч, буду собирати. Дівчинка одна казала, треба тако розгладювати, розгладяться морщини. Я хотіла сказати, ріднесенька моя, да куди ж вони вже розтягнуться? Вони вже не розтягнуться, їх треба або обколоти, або тако натягнути. Я хочу зробити дуже підтяжечку, я зроблю, дівчатка, мені просто поки нема часу. Я так думаю, що десь числа наберу Максимича 26-го, 24-го і ляжу. Бо мало час, трошки не виходить, то потім. Так що, дівчатка, ви поняли, отако треба робити, отак натягнути ці очі, та й гарно буду. Все, личко намастила, все зробила.
Волосико розпрямила, хоч сьогодні вже чорна. Румяна, дівчатка, слухайте, я вам зараз покажу ці румяна на привозі 100 гривень, вони творять чудеса, вони не іскончені. 100 гривень. А це є кісточки, оце є кісточки, то купи ж нову. Це є кісточки, мої хороші, теж года 4 вже, вона вже така старенька, байдуже. Слухайте, у мене все стареньке. Так, мої красотулі. Крем творить чудеса наш, да, мої хорошенькі. До речі, як вам мої реснички? Реснички супер. Вони коричневого цвіту, так збоку, дивіться, завітушечки. Сьогодні, вчора Ірка новий ізгиб зробила і коричневі. І вони прям так відкрили глазки по-другому. Ви знаєте, що мені нравится Вірі? Що ви до неї коли приходите, допустим, да, ви носили одні, ну, якщо ви хочете, вона їх вам зробить. Но мені нравится, вона під ваш глаз підбирає ресницы. Это очень важно. Ну, для мене це важно, тому що у мене взагалі ж маленькі круглі глазки, дуже маленькі. Ну, от вона їх відкриває, і це теж немаловажно, та, дівчатка. І вона мені зробила зараз коричневі, і вони такі класні. Камера не передає, але сразу виділяються так мої глазки. Личко блистить, глазки виділяються. Голова помита, слава Богу, красю губи, йду на роботу. Последній ривочок, губки накрасі. Слухайте, я раніше любила підводити карандашом очі, кажу очі, ну очі теж. Але коли ріснички є, стрілки набиті, очки ні. Осталося тільки вдіти трусики, лівчик, носочки, штанішки, світерочок, на голові байдуже. Сьогодні надухаюсь новими духами. Дівчатка, в мене дуже багато духів. Ну вони такі багато їх ні. Я вчора одними надухалася, та й. Ви так духаєтесь? Я ще більше духаюсь, але це дуже. Вони пахнуть дуже, дуже. Ой, нібито все. Буду потихеньку збиратися, мої хорошенькі. І хочу вам сказати, потягуськи зробили, на красиву попу піднялись, дві красиві ножки опустились. Саме головне, ми йдемо з правої, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому. Так, мої красотулі, 6:03, боже, на дворі такий туман. Туман дуже. О, стою вже минут 10, одна машина ось приїхала. Так тихо-тихо було. Ну, туман дуже сильний, холодно. Вон Іркин подарок. Я вчора його принесла, боже, він так світиться, просто включила на терасі світ, і він потух. Ну, він такий крутий, дівчатка, вообще супер. Якраз до качалочки ввечері. Сіла в качалочку, вкуталась пледом, він собі горить тихенько і все. На дворі дуже, звісно, холодно. Я прямо замерзла, кута, зюзя, зюзя. Я пооткривала зараз трошки сквозні вікна, зробила двері.
Хай трошки свіжий воздух буде. Хотіла винести подушки, ще коли міняла постіль хазяйка, а влага, думаю, куди ти, Світа, винесеш? Воно зараз набереться влагою. Літом я люблю, коли постіль міняю, подушки, одіяла виносю, воно трошки протрахне. Ну, протрахне, це висохне. Дівчатка, а цвіточки. Подивіться на ці цвіточки, вони ще стоять. Вони наче тільки подаровані. Так, мої рідні, оцього цвіточного вам настрою сьогодні, гарного дня, чудового дня. Посміхайтеся в мене, щоб ваша посмішка завжди була на вашому лиці. Так, мої ріднульки, мої красотульки, 6:08, замерзла як зюзя, вийшла на дворі, так холодно, такий туман вообще. Ні, ну я вообще туман не можу, треба, щоб трошки розвиднилось. Хоча сьогодні нам треба на сьомий кілометр хлопчикам відвезти товар, там вони просили, щоб привезти. То в нас же є Артурчик, поїдемо. Лягла трошки прилежу, губи накрасені, очі блистять, прическа зроблена, лице намастила, хоч би не заснути. Представляєте, зараз говорю, говорю з вами і під оцю, не знаю, не знаю. Закрила, думаю, таку, головне не закривати очі. Все, якщо закрию очі, то в лучшем случае ще телефон на беззвучки, у 9 часов їх відкрию. Оце буде весело. Он, дивіться, я ж казала, дівчатка, от я проснулася, дивіться, яка гарна. Губи блистять, очі блистять, личко намазане, волосики не сині, розпрямлені. Хорошо, байдуженько. Актриси, актриси, я ж казала, це тільки актриси лягають. Гарненькі встають гарненькі, а ми теж з вами гарненькі. Слухайте, дівчатка. Лягли чистенькі, встали чистенькі, гарненькі, любименькі. Гарного дня. Так, мої красотулі, мої ріднулечки. Значить так, на дворі поки ще темно. Время 6:35, я вже буду виходити. Ну так уже воно видніє, але ще сумерки. Цибулинку не покажу. Дівчатка, оцей світер, чесно вам скажу, йому вже роки 4. Де я його брала, я не пам'ятаю. Опять же, ідете по сідьмому, побачили, розтягнули, оділи і все. Дівчатка, знайшла, слухайте, оці штанішки амбре, опять же, у наших хлопчиків. Дівчатки, висока посадочка, ви бачите, вони йдуть на шнуровочки і амбре у них. Це у мене тут сумка, ланкоті, це коврик, дівчатка. Вчора коврик ще ж з вами кинула, постирала, все стираю. Сумка на всі случаї життя у мене від ланкоті, дівчатка, сумка мішок. Вона у мене є зелена, чорна і коричнева. Значить так, кроссовочки Віолетта, дівчатки, сірі кроссовочки. Слухайте, це сіре амбре. От казалось бы, да, ну воно вроді так висіле, це одне. А я вчора в шкафу, слухайте, думаю, найду свої світера, де мої всі світера? Бачу штанішки. Світуля, і вони йдуть внизу заужені, дівчатки, вони очень круті, очень. Камера не передає того, і взагалі висока посадочка, це теж не. Мені що нравиться, мої хороші, тут іде висока посадочка. І бачите, вони йдуть амбре. Тут іде в них світленьке, темне, і так само штанішки. А штанішки йдуть заужені, дівчатка. Що мені нравиться, що їх не треба підробляти. І виходить, навіть якщо вони у вас трошки свободні, матня висить свободненько. Хочете впритик, взяли впритик. Але на мені, напевно, самий маленький розмір, дівчатка, і вони дуже ззаді у них ідуть карманчики, бачите? Дівчатки, чесно, світерку вже, напевно, рока 4, ну, це законних. Я такі вещи, знаєте, для мене, щоб він був би балахон. Я люблю, щоб він був балахон свободний.
Сірий світерочок, сіре амбре, сірі кросовочки, дівчатка. Ну, знаєте, кросовочки у мене є такі красні, є блискучі і є сірі. Сумочка, понятно, на всі случаї житті. Одним словом, мої хороші, я завжди, знаєте, що говорю? Саме головне, щоб нам було удобно, комфортно. Ви пойміть, мільйон людей, мільйон мнений. Прийшли на роботу, така, знаєте, вся така ідеальна, красива. Як я вам? Ну, такое. Коли вам сказали, ну такое, це значить, ви просто очаровашка. Чули? От такое. Щоб ви знали. Так, цю жилеточку беру на роботу, бо на роботі, ви знаєте, світрику воно може продавати. Отака в мене сьогодні цибулинка. У мене отакі жилеточки, дівчатка, і я люблю дуже. Мені треба, щоб руки були свободні, ножкам удобно, в популечку тепленько. Бачите, він на мене вже став свободний. Що ж, я купляла він балахон. Я люблю, щоб воно все висіло. Так що, мої хорошенькі, отака сьогодні у Світулечки цибулинка. Світер брала, я вам вже казала. Жилеточку подарила мені тетя Валечка. Дівчатки, штанішки, це у наших хлопчиків на привозі. Прийшли, купили собі рибулечку. Поки вам ту рибулечку чистять, нарізають. Пішли до хлопчиків, купили джинси. Виходите з привоза, повертаєте наліво, магазин Віолета Вонекс. Зайшли, кросовочки купили, дівчатка. І саме головне, ви знаєте, щоб нам було удобно. От я весь день на ногах, да, для мене дуже важливо, щоб мені просто, я все время стою, я дуже рідко можу присісти. Так що, мої рідулі, всім гарного дня, тихого дня, спокійного дня. Я вас всіх дуже люблю, обіймаю. Я давно не казала вам I love you. Я що, забула? Свят, ти. Так, мої ріднулі, мої красотулі, 6:49, я вже виїхала, звісно, туман, стіна, ще, знаєте, камера не передає. Їду медленно, їду ось 30 кілометрів, ну я ж їду по своєму селі, нікуди не спішу. Зараз поки можу з вами поговорити, поки дійду до світофора. Дійду до світофора, вже камера виключається, і Світулечка вам буде говорити гарного дня, позитивного дня. Боже, туман, просто вообще лимана вообще не видно, геть стіна. Ну, воно завжди за городом такий туман, знаєте, дуже-дуже-дуже. Ну, я нікуди не спішу, ви знаєте, я нікуди не спішу. Якщо туман, дощ таке, о, я ніколи нікуди не спішу. Нічого страшного, я встигну, все встигнемо. Так що, мої ріднулечки, я вам всім бажаю сьогодні гарного настрою. Від вашого настрою залежить весь день. Я бажаю вам, щоб ви завжди в мене посміхались, щоб ваша усмішка завжди була на вашому личку, щоб ваша душа раділа від щастя, щоб всі ваші мрії здійснились, все, що ви собі забажали. А я впевнена, що це буде. А Світулечка забула вам казати слово I love you. I love you – це значить те, що я вас люблю. Понятно вам, мої хороші?